Та це я що тільки що колесо качав ось оцею пускозарядкою 6 в одному. А взагалі дуже крута річ. І в кожному автомобілі має бути, що дуже класно, мало місця займає. Ось в такому йде кейсику. І що дуже гарно, що вона багатофункціональна. І автомобіль заведе без питань, можете подивитися, полистати наші відоси. Ось сюди під'єднуються кабельки, крабики для заводки, пусковий 1000 ампер. Заводить дизель до 3 літрів, бензин до 6. В комплекті крабики, понятно, інструкція на українській мові, сам пускозарядний пристрій 6 в одному, компресор влаштований у ньому, що не тільки пускозарядка, тут під'єднуєте, накачує до 10 атмосфер. І є вихід, і ще два штучки, вход і вихід. Одне накачує, одне скачує дивани, матраси, басейни, кому що потрібно, що дуже зручно для рибаків. 15-200 мА батарейка, мішечок, тут різні ці переходники для басейнів, матрасів. Так що, кому цікаво, пишіть, телефонуйте, поки ще декілька штучок є, бо морози перші починаються і гур-гур починається.